Ключовою є узгодженість цієї цілі між цими трьома ланками. Якщо це гроші, і це можуть бути гроші, цю ціль ставить перед собою і власник, і менеджер, і працівник. Дуже крутий лайфхак, коли ви будете йти в компанію працювати, перше, ви можете запитати, як вони визначають свій успіх, і запитати це під час інтерв'ю. Наприклад, у вас буде брати інтерв'ю працівник рекрутинг, так? Потім буде менеджер, напевно, ваш, а потім, можливо, якщо це буде така важлива позиція, і власник. І подивитись там, чи розуміють вони однаково цю мірило успіху. Окей. Добре, ми все, наша компанія визначила, там в нас було задоволення, так і цінність. Тому візьмемо, наприклад, цінність для клієнтів створення, так, компанії. Чому не всі бізнеси будуть успішними і до чого тут креативність? Тому що ця ціль, ця успішність, її преслідує багато, багато компаній. Це можна ілюструвати в форматі забігу з бар'єрами, коли є фініш, і хто швидше подолає всі бар'єри, той і виграв. Тобто у нас ще в бізнесі ми називаємо бар'єри проблемами. Тобто, хто швидше всі проблеми вирішить, той і є фінішером. Ще дуже круто можна представити бізнес або ринки в форматі комп'ютерної гри, де у тебе є твій персонаж, в нього є якісь навички, там, наприклад, мускули чи щось таке, чи магія, і ти проходиш гру зі своїми друзями. В компаніях ми називаємо їх конкурентами, хоча вони теж друзі, тому що ми всі створюємо цей ринок і всі разом рухаємося до нашої мети. І ми вирішуємо квести по ходу цієї гри. І хто швидше виконає ці квести, той і досягне цілі, виграє, да, в гру і отримає, ну, звісно, і приз. Да. До чого тут креативність? Якщо всі в компанії такі розумні і однакові, то як же ж там, чому одні досягають успіху, а інші ні? Пояснення дуже просте. Ми живемо в достатньо однородному світі. Тобто ваші друзі, вони всі навчаються у школі.
в якій дають один і той самий матеріал. Ви спілкуєтесь у дворі, ви дивитесь одні й ті ж самі шоу, ваші батьки знають, як вас навчати, як вас виховувати дуже схожими методами. Це ще називають лінійним мисленням. Що це означає? Оскільки всі ми були в школі, вивчали табличку множення, і якщо перед нами стоїть проблема або задача вирішити, скільки буде 6 на 8, ми всі знаємо цей метод, ми йдемо, беремо цей метод і приміняємо його для вирішення цієї проблеми. Так, якщо кожен знає, як вирішувати проблему, і є вже метода, всі одночасно приходять до фінішної лінії, але ми розуміємо, що для нас дуже важливо бути першим. І тут на допомогу приходить ваша здатність створювати нові оригінальні ідеї. І тоді, коли всі біжуть і перестрибують перепони, ми з вами орендуємо гвинтокрил і перелітаємо за фінішну лінію першими і навіть вже не спрівшими. Це і є гра поза правилами, тому що правил немає. Є там ціннісні якісь ваші вподобання, але правил немає, є перемога, і ми всі наші ресурси вкидаємо в те, щоб досягти успіху. Добре. Зараз хочу поділитися кейсами, як бізнес використовує креатив. Дуже круто, як на мене. Перше, це Макдональдс. Всі знають, що зараз у нас карантин, у нас коронавірус, і Макдональдс роз'єднав свою букву М. Він нам каже: залишайтеся вдома, тримайте відстань один від одного, будьте здорові. Друга компанія, я хочу, щоб ви всі дуже пильно передивилися до фотографій, це український стартап. Він допомагає, він вирішує проблему засмічення пластиком у світі, і на фотографії є їх продукт. Якщо ви дуже щільно, пильно про це подивитесь на фотографію, ви його там знайдете. І, будь ласка, напишіть зараз в чаті, що саме вони роблять, що вони створюють. Підказка, вони це тримають зараз в руках на фотографії. Воно погано видно достатньо, але, можливо, хтось здогадається. Так, бачу, Віталік пише. На ручку схоже. Так, ну, дуже справді важко так роздивитися, але це зубна щітка.
На цій фотографії Ілля Кучик, це мій гарний знайомий. Вони створили першу в світі зубну щітку з переробленого паперу. Коли ви 100% приїжджали в готель або десь ще є круїзні лайнери, де ви зупиняєтесь і заходите в ванну і бачите цю чудову таку одноразову щітку, якою ви можете чистити зуби, і вам не треба тягати свою, і це дуже комфортно, це дуже круто. Але тільки ви представте, скільки за літній сезон у всьому світі викидається цих одноразових щіток, які пластикові. Що вони зробили? Вони створили її з одноразового переробленого паперу, і вона розчиняється у воді. Тобто ви почистили зуби, вона залишає свою форму на той час, поки ви чистите зуби, і її можна просто викинути за борт корабля в воду, і вона там розчиниться. Ось такі у нас круті стартапери в Україні є. От. Якщо вам сподобалася така історія і ви вважаєте, що це цінно, плюсуйте в чаті, бо мене вони дуже надихають. І третя компанія – це компанія Netflix. Я думаю, всі <laughs> знають, а зараз на карантині це ключова компанія, яка робить для нас розваги. Колись давно ця компанія була взагалі офлайновою, і вона займалася тим, що доставляла DVD. Тобто ви могли вдома подзвонити на Netflix, сказати, я хочу подивитися там мультик Мулан або там ще якийсь, і вони доставляли вам CD. Але у 2000 році ринок цей почав зменшуватись. І керівники, вони були дуже стурбовані тим, як їм рухатись далі. І розуміли, що той формат фізичний магазину і доставки, він не спрацює. І тоді вирішили, і вони почали шукати варіанти, як ще показувати кіно та контент. І знайшли цей варіант, цей формат, де вони як площадка, да, marketplace, на якому стоять, на якому викладаються вже існуючі відцифровані фільми, і ви лише платите за доступ до цієї площадки. От такі круті у нас кейси є.